Вітаю вас, друзі українці! Вітаю тебе, Україно! З Днем Незалежності! Сьогодні вже другий рік, коли мене немає в Україні, щоб святкувати, бо я вже тринадцять місяців тут у С Ш А. Але нічого страшного, я дуже сумую за вами, за Україною, але ви знаєте, що я там духовно, подумки разом з вами. І цього року я хочу е, побажати не тільки всього найкращого, а особливо миру. Миру на Сході. І я сподіваюся, що незабаром все буде краще. І не так, як зараз. І я хочу також цим повідомленням пригадати російській владі, що Україна є незалежною і суверенною державою, і що територія України є цілісною і неподільною. Я думаю, що вони не почують мене, але я й так хочу видати то повідомлення, бо дуже важливо, а не можна про це забути. Де розум? Ну добре, я хочу, щоб мої слова були позитивними. Я над тим буду закінчувати моє привітання. Вибачте за акцент, за помилки мови. Е, Я сьогодні переїжджаю у Пітсбург, і, слава Богу, там живуть українці. Я буду знову спілкуватися е, із живими носіями української мови. І востаннє, слава Україні! Люблю вас всіх, обіймаю вас всіх і до побачення.